Вітаю вас з перемогою у цій грі два нуль. І, в принципі, як на мене, результат заслужений, тому що сьогодні ваша команда переважала мене суперника по грі. Чи вдалося сьогодні вашій команді виконати установку саме на цю гру?
Я якраз хотів відмітити, що у нас нарешті, можливо, тому що ми були перші, ну, в сьогоднішній грі, мається на увазі дні гральному, всі зібралися дуже своєчасно, і ми встигли якраз проговорити стандарти. Це я відповідаю на ваше питання. Стандарти, і два голи у нас були зі стандартів. То я відповів вам на це питання, і мені вони сподобалися, що з ауту ми забили, що з, зі штрафного. А перед цим, перед штрафним якраз ми взяли тайм-аут для того, щоб поговорити саме те, що реалізували. Це я хотів би відмітити, що, ну, незважаючи на те, що у нас, можливо, там десь якийсь гральний тонус не дуже там великий, враховуючи, що ми збираємося тільки на ці ігри, але розуміння у гравців команди і досвід, він, ну, нормальний.
Сьогодні я звернув увагу перш за все на те, як ваша команда грала у захисті дуже дисципліновано, хоча, знову ж таки, не обійшлося без того, що фолили, але саме дисципліною сьогодні команда дійсно вразила. Це теж була установка на гру, саме більше грати дисципліновано у захисті.
Я так відповім на це питання. Такої установки не може бути. Просто я бачу, що наша команда просто без якихось там зовнішніх там факторів, а я сказати, в кінцевому рахунку приходить до самодисципліни. І, і це якраз показник того, що сьогодні всі прийшли. І ви, можливо, звернули увагу, якщо в минулі турніри, в тому числі, якщо в чемпіонаті Kyiv у нас інколи навіть без замін було, ну, то зараз, незважаючи на те, що склад заявлений не дуже великий по кількості, але у нас на кожну гру приходить по дві четвірки плюс. Тобто це каже про самодисципліну нашої команди.
І останнє питання, от я теж звернув увагу не тільки на те, що у вас вже стабілізувався збір, а й те, що от у вас начебто вже вирішена проблема з воротарем, тому що раніше у вас доводилось бачити і як польового гравця, як воротаря. Зараз я так розумію, що проблема з воротарем вирішена.
На даний турнір так, оскільки у нас в заявці, в принципі, три номінальних воротарі, один фактичний, який ходить на всі ігри, і плюс один – це я, <laughs> якщо когось немає. Тому проблема з воротарями у нас вирішена, і найголовніше, що дійсно на даному етапі е, він для нас, Артем, ну, новий, він доєднався до нас саме на цьому турнірі, і він нам допомагає дуже. Дякуємо.
Дякую.